Привіт, малята! На вулиці осінь, і природа чарує нас різнобарв'ям осінньої краси. Сьогодні я запрошую вас до свого квітника помилуватись красою осінніх квітів. Айстри. Неможливо не помітити їх красу. Їх назва означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. Вони мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Айстри – зірочки барвисті, наче осені намисто. Чорнобривці – найароматніші осінні квіти. Цікаво, що листочки цих квітів пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи кущ. Чорнобривці є символом України. Їх можна побачити біля кожної хати, біля кожної домівки, в парках. Чорнобривців карий цвіт зачарує увесь світ. А це, малята, жоржини. Жоржина – це найвища осіння квітка в квітнику. Розквітають жоржини у вересні і прикрашають осінню клумбу до зараз. Хризантема, що означає золота квітка. Кольори у неї білі, червоні, голубі, темно-коричневі, лимонні. Хризантема таємницю знає, аж під осінь розквітає. А тепер давайте пригадаємо квіти, які ми бачили. Айстра, чорнобривець, жоржина, хризантема. Уважно подивіться на малюнок і скажіть, якої квіточки не вистачає? Чорнобривця. А тут жоржини. Дякую за увагу. До нових зустрічей!